Радою цього документу, дійсно, хто буде нести відповідальність. І от про цю пропозицію від президента для Сполучених Штатів, що ті депутати, які не хочуть і не готові ратифікувати угоду, пропозиція скасувати їм візи. От про це ми теж поговоримо з Олегом Дундою, це народний депутат України від фракції «Слуга народу». Пане Олеже, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні!
Вітаю, доброго дня, героям слава.
Отже, бачите, багато хто каже, що дійсно так, угода є, вона має бути ратифікована. Однак, чи вам не виглядає от пропозиція скасувати американські візи народним депутатам, тим, хто не готовий за неї голосувати, ну, певним, навіть не тиском, а сигналом? І сигналом до чого?
Я би в даному випадку не сприймав би слова президента буквально. В даному випадку він, скоріш за все, мав на увазі, що ті люди, які критикують або вважають, що цю угоду не потрібно ратифікувати, або у них якісь сумніви, більшість цих нардепів або політиків, вони дуже часто їздять до Сполучених Штатів і мають поширені контакти серед різних політичних сил Сполучених Штатів. І в даному випадку, якщо вони не підтримують ту угоду, яка станом на сьогодні, це потрібно визнати, є найкращий варіант з того, що ми там бачили, починаючи з лютого цього року. Не підтримують, то тоді виникає питання до цих нардепів або політиків, а як взагалі тоді їздити до Сполучених Штатів, не підтримуючи таку взаємопорозуміння або співпрацю між Україною і Сполученими Штатами. Тоді нащо вам взагалі ті візи в даному випадку? Але я не думаю, що хтось буде там примусово або фізично, юридично скасовувати ці візи.
Ну, та якраз про скасування віз це, ну, навряд чи дійсно таке станеться, але просто тоді питання полягає в тому, що, ну, політика, вона ж має різні погляди, і політики мають різні погляди, і в цілому можуть бути депутати навіть з монобільшості, навіть з фракції «Слуга народу», які, в принципі, ну, не згодні, наприклад, з самим фактом підписання цієї угоди. Тобто, ну, і там з планом перемоги, частиною якого ця угода може бути. І, відповідно, виходить так, що якщо ти маєш якусь іншу думку, навіть цей сигнал про те, що можуть бути якісь певні обмеження проти тебе застосовані, ну, вже якось змушує двічі подумати, чи варто мати іншу думку.
Ні, завжди депутати і політики мають право на іншу думку. Просто інше питання, що депутати і політики мають бути послідовними. Або ти, якщо ти їздиш кожного місяця до Сполучених Штатів, то відповідно, як ти можеш бути непослідовним і не голосувати за співпрацю з Сполученими Штатами, і навпаки. Більше того, я зазначу, що деякі депутати, вони, звісно, можуть проголосувати проти. І для мене це вже не буде якимось здивуванням після того, як окремі народні депутати проголосували проти воєнного стану в Україні. Ну, тобто я взагалі вважав, що під час війни кожен депутат має проголосувати за продовження воєнного стану, але виявляється, у нас є окремі депутати з окремою думкою, які вважають, що війна для них в Україні скінчилася і, відповідно, голосують проти. То може і тут виявляться якісь депутати, які проголосують проти, але я все одно прихиляюсь до думки Олександра Корнієнка, першого віце-спікера, що найближчим часом це питання буде проголосовано в Верховній Раді, проголосовано успішно і угода буде ратифікована. Але подивимося, хто проголосує проти і на ці прізвища, із яких вони фракції. Хоча я думаю, наприклад, та ж фракція «Голос» як один повністю проголосує, незважаючи на те, що вони зараз говорять. Або ЄС, хоча може там одна-дві людини, як і з воєнний стан, так само проголосують проти. Може бути, це буде цікаво.
А якщо це будуть ваші співфракційники, так, якщо це будуть прізвища з, ну, дійсно, з фракції «Слуга народу», ті, які зараз, можливо, навіть, ну, не афішують своїх думок, але, можливо, це навіть, <laughs> бачите, отут ще історія про те, що дехто вирішив наперед отримати певні візи, знаючи, що, ну, може...
Боже, я вибачаю, що вас перебиваю. От давайте оці от байки Железняка от взагалі не слухати. Ну він відомий казочник. Щось десь щось сказав, якісь візи і так далі. Ну як Україна або Офіс президента, або уряд може надавати чи надавати візи? Це є прерогатива виключно посольства Сполучених Штатів, і ніхто в Україні не впливає на думку посольства Сполучених Штатів. Окрім, можливо, Железняка або Гончаренка, які можуть приписати собі якісь надмірні повноваження, яких в реалі не існує. Ну давайте не поширювати ці байки, чутки і казки.
Добре, не будемо оперувати, скажімо, домислами, давайте оперувати фактами. Ну, а все ж таки, якщо дійсно з фракції «Слуга народу» будуть ті люди, які проголосують проти, і, до речі, навіть проти – це теж позиція. А якщо будуть ті люди, які проголосують, ну, тобто утримуються від голосування, от просто, ну, такі невизначені, знаєте, ваші співфракційники, що далі, як з ними буде робота далі продовжуватися?
Ну, давайте спочатку проголосуємо. Моє передбачення буде наступне, що практично мало хто, якщо взагалі хтось з моєї фракції проголосує проти або утримується з цього питання. Так само, як і по воєнному стану, до речі. Ніхто не проголосував проти і не утримався. Можливо, такі люди можуть бути в інших фракціях, можливо, це буде там розумна політика так звана, або там позафракційні. Там такі можливості цілком вирогідні. Але все ж таки я думаю, що ніхто не проголосує не проти і ніхто не утримається. Окрім, можливо, тих самих послідовних людей, які проголосували проти воєнного стану.
Добре, ще такий момент. От бачите, Марія Іонова, народна депутатка з Європейської солідарності, каже, що так, дійсно публічним є документ про наміри, а конкретики нема. Ми розуміємо, що за цим документом йдуть ще два, які не потребують ратифікації в Верховній Раді. І отут питання знову ж про мотиви людей, які можуть голосувати проти. Відповідно, тут навіть не про згоду, так, з самою угодою, як фактом чи її деталями окремими, а дійсно, от Марія Іонова каже про те, що а хто буде нести відповідальність? І, можливо, якраз таки момент голосування проти – це момент розуміння, що тоді, якщо там більшість голосів буде за ратифікацію цієї угоди, то це колективна відповідальність на парламенті, і дійсно хтось не хоче її нести, бо розуміє, що це невигідно зараз для України, або невигідно в далекостроковій перспективі буде.
Давайте я дам вам невеличку пропозицію. Ви в п'ятницю знову повернетеся до ратифікації і запросите в себе ефір Марію Іонову і спитаєте, а що в неї змінилося за 2 дні, що вона в четвер проголосувала за ратифікацію? Практично 99% фракції ЄС, незважаючи на те, що вони зараз говорять, вони проголосують за ратифікацію. Бо яким чином вони, якщо вони не проголосують, яким чином вони можуть їхати взагалі до Сполучених Штатів, де вони мають поширені контакти і серед республіканців, і демократів? Ну, як вони будуть вести спілкування просто і пояснювати? Ну, незрозуміло. Тому, скоріш за все, практично всі як один у них проголосують за ратифікацію. А ви в п'ятницю у них спросите, а що ж змінилося за 2 дні? Що ж ви такі були великі критики і щось вам не вистачало, а тут в четвер ви вирішили, що вам вже все вистачає. Буде цікаво подивитися на їх відповідь.
Так тоді, пане Олеже, виходить, що і голосують за, власне, не для української вигоди, а тільки за, просто з ваших слів, виходить, що тоді всі голосують за можливість їздити в Сполучені Штати і там з чистими фейсами дивитися, якби все.
Ні. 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 Абсолютно ні, на превеликий жаль, деяка частина так званих опозиційних політиків, хоча, з моєї точки зору, під час війни взагалі опозиції не має бути, окрім проросійської фракції, яка, на превеликий жаль, ще знаходиться в сесійному залі, вони так звані намагаються напередодні голосувань або напередодні великих подій знайти якусь свою політичну позицію, чим хайпанути. Я вибачаюся за слово хайпанути, щоб рознести про них, що вони існують. А потім дуже швидко вони змінюють свою позицію. Нагадаю, напередодні голосування воєнного стану навіть велика частина Європейської солідарності, так звана, яка займає окрему позицію, казали про те, що вони до часу достатньо і вони не будуть голосувати за продовження воєнного стану. Пройшла ніч, і всі як один, окрім одного, всі проголосували за. То виникає питання, а що ж змінилося за ніч до вас? Це питання їх послідовності, питання про те, що їх політичне забарвлення або політичний хайп для них переважає державну доцільність. На превеликий жаль.
Добре, раз ви згадали, до речі, про проросійську партію, яка, на жаль, ще залишається у нас в стінах парламенту. А як проголосує вона, на вашу думку? От вона, ну, вона найменш, напевно, зацікавлена в ратифікації цієї угоди, і логічно, напевно, що вона проголосувала тотально проти. Але от знову ж таки, до речі, буде цікаво в четвер подивитися, як вони проголосують, і якщо вони проголосують за, що буде далі?
Вони проголосують за, і угода буде ратифікована. Все. На цьому все. Крапка. У них немає іншого вибору, як голосувати.
Ну, голосувати за.
Відповідно. Вони будуть голосувати за.
А якщо... Добре, а якщо проголосують проти, що це буде означати? Просто тоді теж виходить, що вони, ну, скажімо,
Немає сенсу про це говорити, вони проголосують за.
навіть так ствердно, навіть.
Подивимось. Можемо в п'ятницю за результатами ратифікації. Я так само з Марією Іоновою вийду до вас в ефір, і ми про це поговоримо.
Добре, це цікава пропозиція, ми обов'язково про неї подумаємо. Я впевнений, що ми її реалізуємо, і тоді по результатам голосування поговоримо з вами і з вашими політичними опонентами в прямому ефірі телеканалу «Київ». Не гарантую, що це буде зі мною або з...
Дивіться, ще раз, це дуже сумно, але ви правильно зазначили, що під час війни, на превеликий жаль, в парламенті є політичні опоненти. Це того, що не повинно було б бути взагалі під час війни. На превеликий жаль.
Ну, бачите, ці опоненти можуть стосуватися не конкретно самої війни. Ми розуміємо, хто у нас єдиний ворог, але просто...
Дивіться, на превеликий жаль, ці опоненти голосують проти воєнного стану. Ці опоненти розхитують напередодні голосування за ратифікацію угоду з Сполученими Штатами, яка для нас критично важлива. Тому я не казав, що це питання не стосується війни і виживання державності. Знову ж, на превеликий жаль.
Можна тоді і я ремарку, не в плані, що я ваш політичний опонент, ні, я просто журналіст, а ви політики, депутати, в принципі, це логічна наша розмова. Так от, ремарка про те, що тільки один депутат з опозиційних сил проголосував за відміну воєнного стану з усієї своєї фракції, це одне. А інший момент, а питання розхитування в чому? Дивіться, навіть наша з вами розмова полягає не в розхитуванні доцільності угоди. І я вас не питаю про доцільність розхитування угоди, я питаю виключно в сигналі президента до депутатів, до Сполучених Штатів, щоби, ну, елемент, погодьтеся, є певний елемент тиску, що, знаєте, це звучить як з того фільму «А хто не проголосує, отключим газ». Ну, правда?
Дивіться,
Ну є в цьому, ну, погодьтеся.
це більше з іншої сфери, це питання послідовності політиків, які найбільше кричать про те, що ой, не можна, ой, не так, ой, щось не таке, але при цьому ці ж політики найбільше з усіх їздять до Сполучених Штатів. І фактично звернення президента було наступне: будьте послідовними.
Окей, добре, окей. Ну, ваші відповіді абсолютно приймаються, впевнений, ми ще обговоримо після результату.
Дякую, що приймаєте.
Дякуємо і вам за ваші думки. Олег Дунда, народний депутат України.